Я не знаю. Вони супер схожі одна на одну. Це сліпий затест Lakmi і KitKat. Багато хто вважає, що батончик KitKat та шоколадка Lakmi схожі між собою за смаком. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, чи це правда і чи зможу я в сліпому затесті переплутати ці два смаколика. Ми наламали, можна так сказати, солодощі, тепер перемішуємо з закритими очима і куштуємо також з закритими очима. Отак?
Угу.
Все, можна куштувати?
Да.
Поїхали. Перша тарілочка ось. Я не знаю, що це. Ну, мені схоже на KitKat. Я зараз порівняю з другим. Ну, тут більш ніжний шоколад, а тут він більш такий, знаєш, насичений. Надо ще. Мені реально важко сказати, де KitKat, а де Lakmi. Я не знаю. Вони супер схожі одна на одну. Можна відкрити очі? Ну, я зараз куштую KitKat і Lakmi з закритими очима, і я не можу зрозуміти, де яка з шоколадок. З закритими очима це зробити нереально. Якщо я відкрию очі, я зараз побачу, ну, типу, там логотип якийсь чи розмір. Тоді я зможу сказати, а отак з закритими очима я не можу визначитися, де яка цукерка, кажу одразу. Так, мені все-таки треба зробити свій вибір, і скажу чесно, я його роблю на абум, що вгадаю. Хай буде оце е, KitKat, а оце Lakmi. А, ось я бачу Рошен. Ось я бачу надпис Рошен, я не вгадала, я не вгадала, і за смаком я також не змогла зрозуміти, де яка з шоколадок. Насправді, Рошен, Lakmi і KitKat, батончик, вони аналогічні за своїми смаковими якостями. Можливо, трохи відрізняється смак шоколаду, але це от десять відсотків, на десять відсотків, скажімо так. Ось, ось, ось. Ось Lakmi, Рошен. Ну і ось, звичайно, KitKat. Спробуйте ці дві шоколадки і напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви різницю у смаку. Також пишіть, що ще мені спробувати у сліпу, тут у коментарях. Прикріплюємо ціни і вагу на KitKat і на Lakmi. Вибір за вами.